Дивилася дідові записи тільки що і знайшла, як побачить, заговорить свого жениха, що прийшов уві сні, хто сужений. У дідових записах, тільки в записах не Властелена, а в Нестера, це мого прадіда. Слухайте, візьміть кувшин. Дивіться, ось його кувшин, діда Нестера, бачите, дивіться який. О, наливайте чистої водички, ставте коло себе, там, де ви лягаєте спать, і з такими словами говорите. Так, читаю словами діда Нестера. Як він писав, так і читаю. Місяць ясний, ти мій молодець красний. З путі дороги устанеш, у мене є чиста водиця, прийди до мене напиться. Мій колодязь, мій замок, прийди, прийди до мене на порог. Ключ візьми, замок відчини. І лягайте спать. І завтра пишіть мені кожен в коментарі, що кому приснилось. Я кожному, кожному відповім. Кожному. Сразу знаю, я по снах дуже добре розбираюся. Я так розбираюся, любий вам сон скажу. Пишіть одним, двом, двом словом, не цілі розкази, а одним-двом словом, що приснилося. Якщо хочете, щоб я особисто, то особисто мені пишіть. А так на кожен коментарій відповім. Ну це тільки для моїх підписників. Другим відповідати не буду. Хай все буде добре, буде багато-багато цікавого. Підписуйтесь на мій TikTok, обов'язково на YouTube. Нік Телеграма даю в описанні. Все буде добре, лягайте спатенько, сладко-сладко, хай присниться вам сужений ваш, довгожданий явиться в сні. Бо я так сказала і так буде. Словами Нестора підкувала.